Змалку діти йдуть до школи, там усіх науки вчать, та науками ніколи вічного нам не пізнать. Всі ми знаємо по слову небо, зорі, всяку плоть, цю планету, нашу мову, все навкруг створив Господь. Він для нас оселі має, краще тих, що на землі. Там усіх Ісус чекає. Ми це знаємо, хоч малі. Він чекає маму, тата, він чекає і мене, і бабусю, і мого брата, і сестричку, і тебе.
Він чекає на дідуся, на знайомих всіх моїх. Ми побачимо Ісуса у одежі, наче сніг. Тож потрібно всім навчитись в школі Господа Христа, щоб туди переселитись, де оселя жде свята, а земні всі азбуки до осель тих не ведуть. Лиш Ісусова наука нам покаже в небо путь. Амінь.